Привіт, друзі! Нове відео на нашому каналі. Сьогодні у нас буде дуже серйозний і, не побоюсь цього слова, гарячий розбір. Тож, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку прямо зараз і поділіться цим відео у соціальних мережах, щоб якомога більше людей почули те, що від нас намагаються насправді приховати. Отже, Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський зібрав у своєму офісі свою парламентську фракцію «Слуги народу». Чому слуги? М-м, насправді питання риторичне, бо народу, який їх туди обрав, чи можна навіть сказати посадив, вони не слугували ніколи. Зустріч була терміновою. І з того, що просочилося, то у разі погіршення ситуації на фронті Україні доведеться ухвалювати складні рішення. А тепер увага! В цей же день вийшло інтерв'ю Зеленського для Sky News. І там він заявив, що готовий без будь-яких попередніх умов сісти за стіл переговорів із Трампом та Путіним. І тут виникає цілком логічне запитання. Що ж це такі за складні рішення? Що це за тристороння зустріч за участю Путіна? Друзі, це не схоже на план перемоги. Це, на мою особисту думку, більше схоже на план, я не дуже хочу вимовляти це слово, але доведеться, план капітуляції. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, це переговори заради миру, чи все ж таки це спроба здати Україну? Ситуація на фронті, ну, ви знаєте, вона насправді складна. Але фронт не один. Окрім лінії бойових зіткнень, є ще фронт повітряної війни. І на цьому фронті ми, ну, не хочу сказати, що програємо, але й шалених успіхів теж не маємо, на жаль. Чому? Тому що, окрім гучних заяв і марафонів, ми не бачимо системного захисту нашого неба. Ми бачимо мародерство, ми бачимо корупцію, ми бачимо мільярди, які зникають на фіктивні проекти. Пам'ятаєте, як на захисні споруди для генерації електроенергії, ТЕС вкрали десятки мільярдів, а нічого так і не побудували. Я особисто бачив на одному з об'єктів, що там побудували. Нічого. І ніхто не покараний. Сьогодні ворог почав бити по залізниці. Це не сюрприз. Це, в принципі, відносно логічний крок. Бо залізниця – це логістика, це постачання армії. Але чому влада не прикрила ці об'єкти максимально? Чому?
У мене є відповідь. Я вам зараз її озвучу. Відповідь дуже проста. Гроші на це вже освоїли, а захисту немає. Друзі, якщо ви вважаєте, що за це хтось має відповісти, ставте вподобайку і підтримайте канал фінансово. Посилання для цього всього є під відео, і воно ось тут от десь з'являється постійно на екрані. А тепер про головне. Хто довів ситуацію до стану складної? Хто заважав Верховному головнокомандувачу Володимиру Олександровичу Зеленському виконати свої прямі конституційні обов'язки, ввести стан війни, створити військовий кабінет, мобілізувати економіку і суспільство на справжню війну? Замість цього розвалили успішне командування Збройних сил України на чолі із генералом Залужним. Так, я вважаю, що вони його розвалили. Вони поставили зручних, слухняних, але не завжди компетентних людей. І тепер, коли фронт тріщить, нам пропонують сісти за стіл із Путіним. Це війна на виживання. Це не час для капітуляції і політичних ігор. І кожен з нас з вами має сказати своє слово. Друзі, не забудьте підписатися на канал, поширити це відео в соцмережах і залишити коментар. Ваша активність – це наша спільна зброя. Поки влада грається в піар, ми повинні тримати правду в публічному полі. Пам'ятайте, коли нам говорять про складні рішення, треба питати, хто ці рішення готує і на чию користь. Я дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Разом ми можемо тримати лінію правди. До речі, не гірше, ніж лінію оборони. Ну а завершую відео вже за традицією, фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Хоча, ви знаєте, насправді неважливо, як він казав цю фразу і взагалі чи казав її, але вона вже стала культовою, і тому кожне своє відео я завершую саме цією фразою. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже-дуже-дуже вдячні за поширення наших відео у будь-яких соцмережах, у яких ви спілкуєтеся. Ну і традиційно, слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогодення і вірте в майбутнє своє та Україну. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на Newsroom.